Чи зіграє Довбик проти Реала? Які легенди футболу їдуть на турнір до Москви? Як Ман-Сіті знову стає фаворитом АПЛ і як проти команди Гвардіоли зіграв Єгор Ярмолюк? Головна сенсація Кубка Азії. Сон та компанія вилетіли у півфіналі від Йорданії. В чому секрет цієї команди? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі ГУД ІБЕНІНГ. І сьогодні, як завжди, я буду говорити про все найцікавіше, що відбулося не лише у європейському, а й світовому футболі за останні дні. Перед стартом обов'язково ставимо лайк. Всім дякую за підписку. У нас вже 25 тисяч, тепер ціль 30-ка, тому обов'язково підписуємося надалі. І давайте розпочинати. Починаємо з Кубка Азії, хоча я не планував про це сьогодні говорити. Я думав, в п'ятницю розкажу вам про плей-офф Кубка Азії, Кубка Африки, що там було цікаво, які сенсації і так далі. Якісь такі проміжні підсумки цих турнірів, як це я робив після групових етапів. Але вчора, 6 лютого, трапилося щось неймовірне та сенсаційне, те, на що потрібно окремо звернути увагу. Йорданія в півфіналі Кубка Азії переграла Південну Корею з рахунком 2-0. І зробила це не просто так, не випадково, не на одній. Вони справді абсолютно монолітно винесли цю Південну Корею. Статистика ударів 17-8, статистика ударів в площину 7-0. Попри те, що йорданці не мали володіння, вони були набагато гострішими у контратаках. І найголовніше, Йорданія вигравала всі єдиноборства на будь-якій половині поля. Вони були заряджені на боротьбу, вони перекривали абсолютно всі зони. І корейці нічого, абсолютно нічого не могли створити. Тому рахунок 2-0 – це повна закономірність, і слава Богу, що рахунок не 3, не 4, тому що, ще раз, йорданці в перехідних фазах були дуже і дуже потужними. А корейці традиційно для цього турніру, вони якісь такі безалаберні, несерйозні і дуже сильно привозні. Фактично в кожному матчі цього турніру Корея страждала. З Бахрейном в груповому етапі вони ледве виграли, плюс потім зіграли дві нічиї з тією Йорданією та Малайзією. В 1/8 фіналу вони страждали проти Саудівської Аравії, зрівнявши рахунок лише на 97-й чи 8-й хвилині і потім вигравши серію пенальті. Проти Австралії також був жах. Вони програвали, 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 і в кінці матчу все врятував Сон, котрий заробив пенальті, і знов в компенсований час Корея зрівняла рахунок, а вже в овертаймі знову ж Сон забив прямим ударом зі штрафного. Окрім цих індивідуальностей, окрім майстерності, геніальності Сона чи яскравих випадів Лі з Парі Сен-Жермен, у цієї Кореї не було міці, класу, організації для того, щоб вийти до фіналу. Маючи в своєму складі суперфутболістів Сон, Лі, Кім з Баварії, Хван з Вулверхемптона, команда Юргена Клінсмана була абсолютно безликою з точки зору структури. Вони почали грати лише тоді, коли потрібно було відіграватися та щось рятувати. А з Йорданією навіть на це команда Клінсмана не спромоглася. Ось голи, котрі забила Йорданія у ворота Кореї. Гол перший, абсолютний швах, Пас від опорника Пака назад, і це втрата. Перехоплення від Альтамарі, відкривання від Аль-Наймата і рахунок відкрито. Він перекидує кіпера корейців. Другий гол – це взагалі щось з чимось. Можна захоплюватися майстерністю Альтамарі, але він біг півполя без жодного супротиву. Чотири корейці просто супроводжували його. Ніхто навіть не спромігся його збити. В підсумку він прийшов в ті ж півполя і пробив за меж штрафного майданчика у дальній кут воріт Кореї. Ця перемога Йорданії – історичний успіх, тому що ця збірна вперше в своїй історії зіграє в фіналі Кубка Азії. До цього в неї були найкращими показниками виходи до чвертьфіналу турніру у 2004 та 2011 роках. Більше того, йорданці лише вп'яте в своїй історії грають у фінальних раундах Кубка Азії. І по ходу цього турніру вони не були щоб якоюсь командою, котра мала б нас здивувати. Вони пролізли з групи з Кореєю, Малайзією та Бахрейном з третього місця. Далі в 1/8 фіналу вони лише дивом наприкінці матчу двічі забили ворота Іраку і пройшли далі в чвертьфінал. Там відмучилися з Таджикистаном, вийшовши далі завдяки автоголу суперника. І ось тут був нарешті хороший, монолітний, дуже організований перформанс проти Кореї. Жодних запитань. І говорячи про цю збірну Йорданії, слід говорити про те, що в цій команді нема людей, котрі виступають у Європі, крім одного єдиного. Мова про Альтамарі, котрий асистував матчі з Кореєю, а потім і забив другий гол. Цей нападник виступає за французький Монпельє, а раніше грав за бельгійський Левен та кіпрський АПОЕЛ. Інші ж футболісти Йорданії виступають вдома, в Іраку, в Малайзії, в Катарі, як, наприклад, Аль-Наймат, котрий є найкращим бомбардиром цієї команди. Він виступає за Аль-Ахлі з Дохи. Головний тренер цієї команди Хусін Амута. Він марокканець, котрий тренував до цього збірну Марокко. Також мав інші місця роботи у рідній країні, працював у Катарі. Ну а з 23-го року очолює збірну Йорданії. Підготовка цього тренера до конкретного матчу проти Кореї, розуміння, що в його складі нема суперзірок, і саме він є головною зіркою цієї команди, говорить про те, що, блін, дуже і дуже крута робота. Виявляється, не обов'язково мати в своєму складі суперзірок. Достатньо мати хороший план та розуміння, як його втілити, як нейтралізувати цих зірок. В порівнянні з Амутою робота Юргена Клінсмана в Кореї – це абсолютний швах. Цей турнір перший для німця на чолі цієї збірної. І тут, ну блін, він нічогісінько цій команді не приніс. Індивідуальна майстерність Сона, індивідуальна майстерність Лі, от і вся збірна Кореї. Очевидно та очікувано, що він має подати у відставку. Сам Юрген чомусь не спішить. Тренер завжди несе відповідальність за те, як проходить турнір для команди. Абсолютно. Нашою метою було потрапити до фіналу, але ми цього зробити не змогли. Йорданія заслужила на такий результат. Я не планую нічого робити в плані відставки. Я проаналізую турнір, прийду з командою назад до Кореї, а потім поговорю з федерацією про те, що було добре, а що Не дуже на цьому турнірі. Ми побачили багато хорошого. Ця команда зростає, їй належить підготуватися до чемпіонату світу 26-го року протягом двох наступних років. Я дуже розчарований, я злий, ми могли домогтися більшого, але були причини, через які ми програли цей матч. Можливо, причини, через котрі програли цей матч корейці, це відсутність Кіма у центрі захисту. Він зіграти не зміг, але в цілому, навіть за його відсутності і по ходу турніру від матчу до матчу, корейці лише дивом йшли далі, що в 1/8, що в 1/4, і нарешті в півфіналі оце диво закінчилося. Така команда, як Корея на Кубку Азії, не має залежати від дива. Я думаю, що Клінсману треба таки піти у відставку. Ну а зараз важливе оголошення. Триває ще й Кубок Африки. Сьогодні, 7 лютого, півфінали цього турніру. Зокрема, Кот-д'Івуар, абсолютно сенсаційний, враховуючи, що вони в групі виступали, зіграє в півфіналі турніру проти Демократичної Республіки Конго. На думку нашого партнера компанії Фавбет, саме господарі турніру є фаворитами, але я вірю у конголезців. Коефіцієнт на їхню перемогу у цьому матчі в основний час 3,9. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Там можна забрати бонус у розмірі до 10 тисяч гривень та 300 фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставка – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. Ну і головна ганьба цього випуску і взагалі останніх днів – черговий Кубок легенд, котрий організовують у Москві. Вже офіційно підтвердили свою участь там Вільям Галас, Нуно Гомеш, Івіца Оліч, Майкон, Еммануель Ебуе, Рікардо Куарежма та Кевін Кураньї. Себастьян Фрей, котрого анонсували також москалі побачити на цьому турнірі, офіційно відмовився в коментарі трибуні, сказав, що він не поїде, бо він дружить з Андрієм Шевченком. Респект екс-кіперу збірної Франції та Фіорентини. Точно не респект тим людям, про котрих я сказав вище. Це фактично перепис Так, я хочу, щоб ви банально запам'ятали їх, якщо ці люди були вашими кумирами колись. Зокрема, Майкон та Ебуе – це люди, котрі другий рік поспіль їдуть на цей Кубок легенд. А Вільям Галас, людина, котра виступала і за Тотнем, і за Арсенал, це захисник, котрий 50-м номером бігав, так, запам'ятався точно. То він взагалі, блін, на двох стільцях сидить. Він зіграв на благодійному турнірі в Лондоні, котрий організовували Шевченко та Зінченко. Ну, а тепер їде на Кубок легенд до Москви. Грубо кажучи, Галас, напевно, розуміє, що від цього конфлікту страждають обі сторони, і не все так однозначно. До інших людей, напевно, питань менше. І Кураньї, і Олі зробили до хрена бабла, виступаючи в Росії. І зрадити свою вторую родину вони не змогли. В чому ж шкурний інтерес таких людей, як Майкон, котрі вигравали Лігу чемпіонів з Інтером, котрі були в основі збірної Бразилії свого часу, там, Майкон був найкращим правим захисником планети. Я не розумію, скільки бабла треба йому насипати, або не так, наскільки в нього херово з баблом, що він аж готовий їхати до Москви. Хрен пойми. Ну і також варто говорити про те, що москалі анонсували і приїзд Флорана Молода. Це також другий потенційний приїзд француза на цей Странний турнір. Ну і поки нема підтверджень від Еріка Абідаля та Естебана Камбіасо. Ці дві легенди минулого року їздили, цього року, ну, щось крутять носом. Видно, чекають збільшення оплати. Коротше, зафіксовуємо ці прізвища і йдемо далі. Новина наступна, дуже гаряча та важлива, що для іспанської ліги, що для українського футболу. Це питання готовності Артема Довбика зіграти проти мадридського Реала в суботу. Центральний матч туру, враховуючи, що Жирона відстає від Реала всього на 2 пункти. У Довбика були проблеми з меніском, через що він не зіграв у попередньому турі проти Реал Сосьєдада. Інформація була абсолютно різною від того, що Довбик не зіграє до кінця сезону, до того, що Довбик зможе в основі вийти проти Реала. Мундо Депортіво, іспанське видання, повідомляє про те, що Довбик таки буде готовим зіграти в суботу. Вони говорять про те, що аналізи поглиблені вже були проведені, і українець не має серйозної травми. Так само він не відчуває жодного дискомфорту. Сам же український форвард в коментарі трибуни сказав наступне: це таємниця. Зрозуміло, що всі карти Артем перед таким важливим протистоянням розкривати не збирається. Але його потенційна участь в цьому матчі – це мега важливо для Жирони, враховуючи те, що Стуані не може відіграти весь матч, враховуючи те, що Порто, котрий заміняв Довбика в матчі проти Сосьєдада на цій позиції, не є центральним форвардом, так, по своїй породі та по своїй суті. Тому ця новина як манна небесна для Жирони, враховуючи ще й те, що у Реала є страшенні проблеми у лінії оборони. І за відсутності Довбика, хто б мав ці проблеми скривати. Тому очікуємо зарубу у суботу. Ну, йдемо до англійської прем'єр-ліги, де Брентфорд приймав Манчестер Сіті. Цей матч важливий в контексті того, що для Сіті Брентфорд максимально незручний суперник. У попередньому чемпіонаті Сіті програв Брентфорду два матчі в чемпіонаті. Всі два матчі в чемпіонаті. Ну і також важливо, що Брентфорд – це єдина команда АПЛ, котрій досі не забив Ерлінг Холланд. Зрозуміло, що оцей матч понеділковий для Холланда був другим проти Брентфорда, але всім іншим командам АПЛ норвежець все одно вже забивав. Забігаючи наперед, забити йому не вдалося, хоча Сіті й переміг з рахунком 3-1. Холланд віддав асист, коли Фоден забивав третій м'яч, ну а сам Фоден взагалі-то оформив хет-трик. Брентфорд же ж, котрий сильно страждав через відсутність величезної кількості футболістів основи, центру поля, флангів оборони, там лінії нападу, так, і котрий програвав матч за матчем, маючи дуже і дуже страшну серію, таки потихеньку повертається. Айвен Тоні нарешті у строю, і команда здобуває очки і демонструє більш-менш хорошу гру. Брентфорд – це команда, котра добра на стандартах, котра агресивна в лінії оборони, котра кинжально та дуже різко виходить з оборони в атаку в одну-дві передачі. І цей вихід реалізував себе ще в першому таймі, коли воротар Флекен, котрого купили влітку у Фрайбурзі, віддав гольову передачу на Мопе. Це був удар від воріт, Айвен Тоні притримав Нейтана Аке, не давши тому влізти в цю траєкторію польоту м'яча, і Мопе вилетів один на один з Едерсоном, спокійно реалізувавши Цей момент. Зрозуміло, що, як і завжди в таких подібних ситуаціях, коли хтось неочевидний забиває чи видає асист, одразу ж йде порівняння з Антоні, з бразильським вінгером МЮ. В цьому сезоні у 93-мільйонного новачка манкуніанців, котрий перейшовши кілька років тому до команди, 0 результативних дій, 0 голів та 0 асистів. Флеккена вже більше. Але правда в тому, що попри цей забитий м'яч, команда Томаса Франка жахливо грала в обороні. Це не типово для цієї команди. Це команда про організацію, про мінімум помилок, про вміння засушити та не дати створити нічого супернику. Флекін, окрім цього асисту, зробив з десяток сейвів, рятуючи на різний смак свою команду. І лише диво, що дуже довго Сіті не зрівнював рахунок. Ерлінг Холанд відновився від травми, нарешті грає в основі. Кевін Де Брюйне відновився від травми і нарешті грає в основі. Цей Сіті повертається, цей Сіті затискає, цей Сіті руйнує абсолютно все. Стандарти, будь ласка, перехідні фази полетіли, розіграти м'яч на стиснутому просторі, також жодних питань нема. Так? Але попри це все, в матчах команд рівня Брентфорда проти команд рівня Ман-Сіті, таким як Брентфорд, окрім хорошої організації, структури, потрібна одна штука – це везіння. І це везіння було, і цей кураж воротаря Флеккена був. Але майстерності, структури, безпомилковості цьому Брентфорду цього сезону критично бракує. Приклад з першим голом Ман-Сіті – це банальний привоз. Крос від Кевіна Де Брюйне, ні на кого фактично, але центральний захисник Пінок робить скидку в ту зону, де одразу три футболісти Манчестер Сіті. Скидочка хороша, її підбирає Фоден і спокійно прошиває Флеккіна. З такими помилками ти проти Ман-Сіті жодного результату не здобудеш. В другому таймі Брентфорд продовжив. Другий гол Філа Фодена – це щось з чимось. Також була подача від Кевіна Де Брюйне, і в цій ситуації не було нічого незвичайного. Просто Серхіо Регільону, котрого орендували взимку з Тоттенхема, потрібно було дограти до кінця з Фоденом, просто бути з ним. Але Регільон, дивлячись наче в ту сторону, пропустив Філа, і той спокійно, без жодного взагалі супротиву пробив Флеккена, оформивши дубль. Далі був ще один гол, хет-трик Фодена і неймовірна гра британця у цьому сезоні. Це вже восьмий гол Фодена в цьому сезоні АПЛ. Окрім того, в нього 7 асистів. Наприклад, в попередньому сезоні, котрий вважається супертоповим для Філа, у нього 11 голів та 5 асистів. Тому Фоден йде на найкращий сезон у своїй кар'єрі. Ось що говорить про нього Гвардіола. Кілька тижнів тому я вже казав, що цього сезону Філ має найбільший вплив на результат команди порівняно з попередніми сезонами. Він дуже важливий для нас. Добре читає гру, грає просто та більш агресивно, ніж раніше. Для нього завжди задоволення забивати голи та загрожувати воротам з близької відстані. Він розумно переміщується полем, щоб команда отримала перевагу від цього. Тому він винятковий гравець. У свої роки він провів вже 250 матчів за Сіті. У майбутньому він замінить Кевіна Де Брюйне та Бернарду Сілву. Рано чи пізно це трапиться. Ну а хто забув, то скажу, що Фодену 23 роки. Що ж до українця, котрий брав участь в цьому матчі, мова про Єгора Ярмолюка, то він з'явився на поле на 76-й хвилині замість Янельта, вже за рахунку 1-3 на користь Сіті. І вплив Ярмолюка на цю гру, як і інших людей, котрі вийшли на заміну в той же плюс-мінус час, він був просто мінімальним. Сіті закривав матч, повністю контролюючи гру. Тому у Ярмолюка за ці 15, там трошки більше хвилин на полі, лише 5 дотиків до м'яча, 4 передачі, всі вони були точними, один точний лонгбол та один неточний крос, після якого Кайл Вокер вибив м'яча на кутовий. Ось приклад більш-менш якоїсь активності від Ярмолюка, коли він залишився на підбиранні після стандарту Сіті, опустився нижче, отримав пас від Флекіна і виконав діагональну передачу в ізоляцію для Айвена Тоні. Для порівняння з іншими гравцями, котрі вийшли на заміну в цей же час, ось, наприклад, Дамсгорд, так, котрий трошки вище по позиції був, ніж Ярмолюк, у нього аж 7 дотиків і 4 передачі, лише одна з котрих точна. Тому оцінити гру Єгора якось глобально по цьому матчу не можна. Ще раз, жоден запасний гравець, котрий вийшов на поле в Брентфорді, жодного впливу на гру не мав. Рахунок 1-3, контроль Сіті, тому, ну, якби важливо сам факт виходу Єгора, це вже його 14-та поява в рамках АПЛ в цьому сезоні, але в цілому будуть ще кращі матчі загалом для всієї команди, а не лише для Єгора. Ну а тепер дивимося в турнірну таблицю, де чітко видно, Ман-Сіті вже за 2 пункти від Ліверпуля, маючи матч у запасі. Востаннє команда Гвардіоли втрачала очки ще в грудні в матчі проти Крістал Пелас. І враховуючи форму та гру команди Гвардіоли в останніх матчах, повернення Холланда та Де Брюйне після пошкоджень, саме команда Гвардіоли традиційно та звично після Нового року повертається не лише просто в гонку чемпіонського АПЛ, а стає її найбільшим фаворитом. Як вважаєте ви, хто? Ліверпуль, Ман-Сіті чи Арсенал? Для мене тут вибір цілком очевидний. Отака от історія. Вам пропоную писати питання до мене, так, на котрі ви би хотіли почути відповіді. Плюс, скажіть, чи вам цікаво почути підсумки Кубка Азії та Кубка Африки, так? Тому що я перед фіналом цих турнірів в п'ятницю щось би там цікаве про це все нарив. Якщо цікаво, ще раз, будь ласка, дайтеся мені чути про це все в коментарях. Дякую за увагу, бережіть себе, дивіться мої інші відео тут та отут, та тримайтеся купи. Па-па! Слава Україні!